Вітаю, друзі! Це веселий нотний стан, і ми дуже раді оголосити, що сьогодні знову жодна із пісень не залишає програму.
Ого, щастить не починати випуск із гарних новин. То я назву ті пісні, які набрали найменше смс голосів.
Прошу, називай спочатку пісню, за яку надсилати смс із цифрами 07.
Це пісня «Чорнобривці», яку співає Денис Родін.
Чорнобривці не сіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я й розлуки та й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Лише шосту сходинку сьогодні посіла пісня «Сонечко художник», яку співає Діана Гринів.
Мені здається, чи ця пісня вже доволі довго лунає в нашому хіт-параді.
Так, довгенько.
Тоді навіть шоста сходинка для неї дуже добре.
Раном вранці сонце встало траля-ля, личком вмило, постіль склало траля-ля. Ще й роси велику склянку, ще й роси велику склянку проковтнуло до сніданку. Ще й роси велику склянку проковтнуло до сніданку, проковтнуло до сніданку. Кругом себе обернулась траля-ля, хитрим лисом посміхнулась траля-ля, назбирала Назбирало промінців, як малята олівців, назбирало промінців, як малята олівців, як малята олівців. Цілий ранок бешкетує траля-ля, що побачить, те й фарбує траля-ля. Круглі щічки у синички, круглі щічки у синички, хвостик смужками для кицьки. Круглі щічки у синички, хвостик смужками для кицьки, хвостик смужками для кицьки. Ось так.
А на п'ятій лінійці веселого нотного стану пісню «Матроси» для вас співає Кароліна Паранюк. Ця композиція не змінила позицію.
Ого, та ти віршами заговорив.
Ну ще б, стільки пісень слухаю, час і самому щось римувати.
Але давай не зараз. В ефірі пісня «Матроси».
Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на наші вітрила розправлять крила. Ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на, нам сонце сяє, друзів вітає, ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай. Темно стане, включим фари, в спеку вдягнемо окуляри. Диво, єс, команда, гоу! Ми всі супер, всім нам Не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси танцюють матроси, повтори разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Ще одна сходинка без змін – то пісня про Боже милосердя у виконанні Миколки Балагури.
О мій Боже, все, що є в мені, хай величає Тебе, мій Творче і Господи. А я кожним ударом свого серця прагну прославляти Твоє невичерпне милосердя. Маленька, як мурашка, людина у вселенній, лише як Божа ласка, душа буде спасенна. На Боже милосердя одна у нас надія, до синового серця молитви шле Марія. Торкнутися до нього ми хочем неодмінно, зрікаємось від злого, упавши на коліна. Прости нам гріхи многі, бо ми усім прощаєм, в обійми йдем до Бога, як блудний син взиваєм. Всемилостивий Отче, в ім'я Христа Ісуса, зверни батьківські очі, хай мольби їх зворушать, всі труднощі терпіння, закам'янілі серця жертвуєм для спасіння до Твого милосердя.
Це Боже милосердя, любов'ю батька зветься, сокрушеністю серця нам прощення дається. Дай ласку, милий Боже, щоб були досконалі, Марія нам поможе по правді жити далі. Бо мати милосердя піклується про душі, і сльози її серця всі пристрасті заглушать. Золочена драбина ведеш до неба грішних, до Бога шлях єдиний через любов до ближніх. Прослави милосердя, що Бог дає від віку, приймем благословення душі найкращі ліки, Воскреслого Ісуса у серці адоруймо, а в немочах спокусах закличмо Алілуя.
А на третє місце піднялася пісня «Новачок» від Тетянки Маковійчук. Називається «До сонця».
А співає Тетянка її у супроводі живого бенду проекту «Спробуй наживо».
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі росою вмиває земля. Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона розкривається, світла ще, і співає душа. До сонця на Музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. Білі, білі заметілі над землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила і піде злива, змиє сум, і знов заспіваю я. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця.
Закріпилася на другій лінійці веселого нотного стану пісня «Ти до мене не ходи», яку співає Іринка Шегеда і Славік Андрусишин. Чудове виконання і чудова підтримка.
Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий тоненький.
Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, вийди, ти до мене, моя щебетушка.
Ти до мене не ходи, не трать до гармого ночі. Я за тебе не піду, бо мати не хоче.
Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, вийди, ти до мене, моя чорнобривка.
Ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять тебе, дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись.
Є у тебе гарний хлопець, будемо любитись.
І ще одна лінійка, яка залишилася незмінною. Перша, переможна.
На ній пісня «Добрий ранок» від Олі та Наді Лисак.
Я прокинусь вранці, загляну у віконце, за вікном побачу теплий ясний день. Задивлюсь на небо, задивлюсь на сонце, заспіваю щирих радісних пісень. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Де б не була в світі, буду пам'ятати українську землю, мій квітучий край. Те чудове поле, сонечком зігріте, і гірських потоків справжній водограй. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишикувались на лінійках нотного стану і чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!